Сміливість, відвага, сила завжди з нами. Незважаючи на труднощі та перешкоди, ми готові увірватись до футбольного сезону. Ми об'єднались, адже в нас є спільна мета. Крок за кроком ми будемо відроджуватись, адже воля в наших генах. Ми об'єднались, щоб йти разом до спільної перемоги. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Друзі, всім вітання зі Львова. Я наживо побачив історичну перемогу нових Карпат у першому ж їхньому матчі першої ліги. Перемога над еф ес ка Маріуполь. Класні голи, емоції з матчу. Про все це далі у нашому репортажі не будемо довго затягувати. Ну що, друзі, новий сезон у першій лізі розпочався, і тут, у Львові, сьогодні зустрічаються Карпати проти Маріуполя, команда із заходу України проти команди зі сходу Укр- України, із окупованого міста. Знаєте, така символічна зустріч, як такий символ єднання а, нашої нації, нашої країни у цій війні проти а, росіян. І перший м'яч у цьому е, поєдинку за Карпати забиває Ростислав Тарануха. Подивіться, як він із кутового головою переправив м'яч у сітку. Ну що, не минуло й десяти хвилин після першого забитого м'яча, як Карпати подвоюють рахунок, Амбросій Чачуа забиває другий а, м'яч за Карпати, і на табло зараз бачимо рахунок два нуль. І хочу ще звернути вашу увагу на нове табло Карпат, тому що в новому сезоні а, воно оновилося, і ми бачимо з одного боку емблема Карпат, а з іншого фанат Карпат наполовину вдягнений у форму Карпат, наполовину у форму Збройних сил України. Тому що ми знаємо, що багато хлопців, фанатів Карпат та інших футбольних клубів зараз захищають нашу країну. І, що символічно, перед початком матчу перший удар по м'ячу завдавали легенда Карпат Ігор Кульчицький та е, уболівальник цього клубу та солдат Збройних сил України Андрій.
Запрошуємо для символічного першого удару по м'ячу у цій зустрічі легендарного карпатівця Ігоря Кульчицького та вболівальника нашої команди, який захищає державу у лавах Збройних сил України Андрія Гарасима.
Новий сезон, перша ліга. Для вас, напевно ж, це якийсь особливий момент.
Так, звичайно, це ну, історичний момент в моєму житті.
Який найбільш пам'ятний матч для вас був?
Е, Найбільш пам'ятніший матч був, це був виїзд іменно в Луцьк, коли горів стадіон.
Хочу подякувати нашим Збройним силам, то що все завдяки їм сьогодні на сьогоднішній день, все завдяки їм, завдяки їм ми сьогодні знаходимося тут у Львові на стадіоні України, і завдяки ним сьогодні відбувся цей матч.
Вже півроку в країні триває повномасштабна війна. На Карпати і на вас от особисто як вплинуло це повномасштабний наступ Росії?
Ну, звичайно, що ми всі люди, і ми всі читаємо новини, ми всі бачимо, що робиться, наші друзі там, наші фанати там, ми постійно спілкуємося, ми знаємо, що там робиться. Це не то, що ми не, не знаємо. І я сьогодні хлопцям сказав на, перед матчем, що цей чемпіонат відновили не для нас, не для футболістів, не для тренерів. Цей чемпіонат відновили для наших вболівальників, для наших фанатів, які там. Щоб ми їм дали хоча б оту е, крихту надії, крихту якоїсь позитиву, бо вони вболівають за Карпати. І ми не можемо грати погано, тому що наша армія, величезна армія наших фанатів там. Тому ми граємо для них в першу чергу, і тому ми дуже серйозно відносимося до, до цієї всієї ситуації, яка в нашій країні.
У новому сезоні у Маріуполя, колишній футбольний клуб «Яруд», є нові виконавці. Кістяк з Яруда підсилили хлопці з Ю дев'ятнадцять Маріуполя, але лавка запасних у матчі з Карпатами була ну зовсім короткою, усього три польових гравці. Головний тренер Олег Краснопьоров поки не може розраховувати на більшу кількість гравців. Сьогодні бачили, що на лаві запасних у вас там тільки три польових гравці. З чим це пов'язано? Чи, чи виправиться це у майбутньому?
Я думаю, что да, все будет э, налаживаться и идти только вверх. Получилось, что у нас один игрок э, пропускает, оказывается, этот тур из-за красной карточки в последней, Булгаков Егор. Ряд ребят у нас проблемы с компенсацией. Э, Клуб, клуб хочет компенсацию, пока мы решаем этот момент. Но я думаю, что мы договоримся. Надеюсь на это, что мы договоримся. Ну и есть ребята, которые просто травмированы, что пять-шесть месяцев войны сказали о себе, что были мышцы не готовы и травмы мышечные.
Ми знаємо, що переживає зараз Маріуполь, місто в окупації, місто напівзруйноване. Наскільки от для футболістів, які представляють місто, важко от саме емоційно виходити на поле, знаючи, що відбувається, що місто в окупації?
Для нас це велика честь. Ми представляємо весь Донецький регіон, Луганський, Донецький. Ми єдина команда з тих регіонів, тому, звичайно, це дуже велика відповідальність. Хочемо показувати хорошу гру для того, аби хоч якось створювати позитивні емоції людям в Маріуполі.
Сьогодні грали проти Маріуполя, Карпати – команда із заходу, Маріуполь – команда зі сходу. Ми знаємо, що відбувається в Маріуполі, всі ці жахи. Чи символічно це, що от саме перший тур, перший матч, команда заходу, команда сходу, як символ такого от єднання нашої країни?
Ну, я не буду шукати ті символізми, я десь просто скажу, що ми дуже сильно співчуваємо тим людям. Тим людям і тій команді, тому що я дивився багато інформа... ну, багато відеоматеріалу про них, коли вони розказували, що в них робиться, їхній тренер Краснопьоров, коли там капітан їхньої команди розказував, то ну, це жахіття, що, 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 що робилося і що робиться, і то, що вони пережили. Їм величезний респект, що вони далі грають в футбол і, і, і живуть так, як вони живуть. Тому співчуття і повага, повага, повага.
Футбол у першій лізі все-таки саме жорсткий, як і кожного сезону. І от е, в цьому матчі у середині десь другого тайму Юрій Тлумак, син головного тренера Карпат Андрія Тлумака, знаєте, так отримав неприємно по ногах, але і головний тренер, його батько Андрій Тлумак, і партнери по команді, вони якби підказували, говорили, що треба продовжувати, продовжувати все одно грати. Після невеликої допомоги від лікарів Юрій Тлумак все ж повернувся на поле, але вимушений був його залишити наприкінці другого тайму, все ж таки був замінений через, через ушкодження.
Команді Карпати відбулася заміна. Замість Юрія Тлумака, номер десять, грає Микола Когут, номер двадцять сім.
Амбросію, вітаю з перемогою. Перша гра сезону, стільки не грала команда з листопада. Так був останній офіційний матч. Які взагалі відчуття після повернення до великого футболу?
Дякую за вітання. Звичайно, тільки позитивні емоції. Всі дуже чекали початку цього чемпіонату і дякуючи нашим Збройним силам, ми сьогодні змогли почати і дякуючи Богу, сьогодні перемогли.
Перемога розгромна, ви забили один із м'ячів. Такий хороший старт сезону для Карпат. Я думаю, завдасть такий позитивний імпульс для команди далі в сезоні.
Звичайно, перемагати завжди це приємно, і це і всередині команди позитивні емоції з'являються. І будемо рухатись від гри до гри і старатись радувати наших вболівальників і якось хоч трошки розряджати в такий нелегкий для нашої країни час.
Команда минулий сезон у другій лізі закінчила на першому місці. Чемпіонат не дограли, зараз так впевнено стартували. Чи може команда замахнутися там на чемпіонство в першій лізі? І
Ну, звичайно, що ми перед собою ставимо найвищі завдання, але давайте по чуть-чуть, поспокійно будемо рухатися від гри до гри, від дня до дня. Тому що сьогодні такий час, що ми не знаємо, що буде завтра. Тому ми не хочемо за... заглядати так далеко. Ми хочемо чим пошвидше закінчити війну нашою перемогою, щоб сама важна перемога, напевно, всіх людей, нас в Україні, і футболістів, і хокеїстів, і баскетболістів, всіх, це є перемога на, на Сході, щоб ми перемогли того окупанта і, і рухалися далі. А тоді ми можемо вже заглядати десь там на якісь чемпіонства чи ще щось. Сьогодні ми граємо від ігри до гри, і наше завдання кожен матч перемагати.
сьогодні, бачите, у Львові так тихо, не було, на щастя, повітряних тривог, не переривали матчі, але ну, не можна виключати, що в майбутньому їх також не буде. Для футболістів, от, розумієте, футболісти розігріті, тут півгодини там треба посидіти. Наскільки от, важко буде з цим працювати, щоб уникнути там травм протягом сезону?
Я кажу, що ця вся ситуація, вона в голові. На сьогоднішній день не треба жаліти ні футболістів, ні тренерів. На сьогоднішній день є кого жаліти. Тому давайте будемо виходити з того, що, слава Богу, що відновився чемпіонат, що люди получають позитив від наших матчів. А будуть вони мучитися тяжко. Звичайно, що тяжко, але це не так тяжко, як там.
Ну що, друзі, ось така вона перша перемога Карпат у новому сезоні першої ліги. три нуль, впевнена перемога над Маріуполем. І якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підпишіться на наш канал, якщо цього ще не зробили. І не забувайте про наших друзів. Компанію «Паріматч». Вони нагадують про правила відповідальної гри. Пам'ятайте, що азартні ігри – це лише розвага. Всі подробиці шукайте у посиланні в закріпленому коментарі.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.